Історія світового футболу налічує майже сто п'ятдесят років. Сторіччя тому цей вид спорту з'явився і у Житомирі. Сьогодні у нас свято. Як стверджують краєзнавці, перший футбольний матч у Житомирі відбувся дванадцятого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року тут, на Путятинській площі. У двадцятих, на початку тридцятих років грали на новозбудованому стадіоні «Спартак». І лише з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року футбольні баталії почали проводити тут, на центральному стадіоні. У першому футбольному двобої на спортивному майданчику змагались команди «Сокіл» і «Уніон». В архівах не збереглися ані прізвища гравців, ані відомості про результат матчу. Невдовзі кількість команд у Житомирі збільшилась, і футбольні баталії стали однією з найулюбленіших народних розваг. Лідером житомирського футболу у довоєнний час була команда «Динамо». Гідну конкуренцію їй складали команди «Харчовик», «Спартак», «Металіст». Всього у матчах на першість Житомира брали участь близько двадцяти команд.
Определенная честь была и гордость на производстве, когда есть футболисты, которые приглашают на стадион, они идут, всегда их освобождали. Это для города был праздник. Это э, публика шла на стадион как э, ну, на парад. Вот, э, бульвар весь занятый был, как лавина просто была зрителей, которые шли, и даже не то, что шли, а почти бежали, <laughs> спешили, потому что все работали, с работы на футбол, это был праздник.
Велика вітчизняна війна на довгих чотири роки призупинила розвиток футболу на Житомирщині. Багато хто зі спортсменів змінив футбольну форму на військову. Серед них Дмитро Дем, Павло Капитуло, Микола Варенцов, Яків Розенберг, Борис Козловський та багато інших воювали з фашистами. У повоєнний час разом з відбудовою Житомира після фашистської навали почав відроджуватися і футбол. Команда «Динамо» дещо втратила свої лідируючі позиції. На провідні ролі вийшли також гравці армійських клубів, адже на території обласного центру та на його околицях у той час базувалося чимало військових частин. Були створені непогані команди в Овручі, Новограді-Волинському та Бердичеві. Регулярні чемпіонати та розіграші Кубка області були відновлені у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Заслужений тренер України Микола Сосюра і майстер спорту Віктор Котляренко були гравцями житомирської команди, яка грала у класі Б чемпіонату Радянського Союзу. Ветеранам є що згадати про той час.
Трибуны стадиона были забиты, так, э, грубо говоря, забиты были. Люди очень любили хок- э, футбол и ходили, бросали работу. Даже был такой период, что бросали работу и приходили на стадион и смотреть на свою любимую команду. Это был, ну, в принципе, золотой период для э, молодых футболистов. И потому выходили на поле не за деньги играть, а выкладывались за идею футбола просто. Все. Мы любили футбол. И тогда нас деньги не интересовали.
К футболу было особое отношение, любовь. Это атмосфера, которая передавалась от э, руководства области, спортивных организаций. Мы не могли, э, сказать, э, нас это, ну, во-первых, и заражало, и мы в то время были же молодые. Для нас это было, так сказать, мы с таким отношением и вдохновением, с любовью, потому что это для нас же было, так сказать, один из видов спорта, которому мы посвятили потом, э, как оказалось, всю жизнь.
Але чи не найбільше емоцій у ветеранів викликає згадка про тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, коли наша команда, яка мала назву тоді «Автомобіліст», стала чемпіоном республіки і пробилася до класу А чемпіонату Радянського Союзу.
Перекрыты были улицы все, перекрыты. Трибуны поставили на площади Ленина, тогда называлась площадь Ленина. Это, и все улицы были перекрыты, движение перекрыто, и нам вручали медали на, прямо на трибуне, на, посреди площади Ленина.
сорок п'ять років минуло з того часу, але справжній вболівальник зі стажем безпомилково назве імена гравців тієї команди.
Командою керував Жилін Віктор Степанович, сам е, виходець з Києва, на який, полишивши Київ на багато років, дав поступ житомирському футболу. Серед гравців, які запам'ятались на все життя, які доставляли справжню насолоду футбольним гурманам, е, запам'ятались особливо Томаш Сицинський, Андрющенко, Федір Кокольник, улюбленець публіки Чирва, який виробляв на полі справжні чудеса.
Переход з одної ліги в другу – це якісний, по-перше, перехід, якісний скачок. Якісний вже Гра команди, підходи до неї. Звичайно, це була радість. Команду любили. У нас стадіон в чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч аудиторій. Це був не випадок якийсь. Це дуже часто і густо було, тому що в нас і виступали команди такого класу, як Київське «Динамо». У нас «Шахтар» виступав. Молодь, трудові колективи, радянські партійні органи завжди допомагали цій команді. В першу чергу всі керівники області завжди були на матчах. А це саме прекрасна допомога колективу, тому що, бачачи це, і трудові колективи, і керівництво всіх рівнів допомагала команда, щоб вона стала на ноги в першу чергу.
Знаковим для житомирського футболу став тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Тоді наша команда уперше здобула Кубок України. У напруженій боротьбі автомобіліст у додатковий час переміг донецький «Шахтар». Головним тренером команди тоді працював Микола Петрович Сосюра.
Чувствовал я, безусловно, и радость, и как можно описать, как говорится, там, от удовлетворение о том, что, значит, мы обыграли команду, которая практически уже выиграла первую лигу со следующего года в высшей лиге. То есть мы обыграли уже практически донецкий «Шахтер» в высшей лиге. Ну и второе, я обыграл <laughs> коллегу, с которым я работал, Олег Петровича Базилевич, с которым мы хоть мало, а в Житомире он в конце семьдесят первого года, там, значит, в начале семьдесят второго года, там, мы на сборах дали в Алуште были с ним, значит, и я обыграл. И единственная атмосфера после, о том, напряженный матч. Команда провела, ничем не уступила. Напряженный поединок был в Киеве на центральном стадионе. И вот мы обыграли, и реакции после этого дали основание, что все финалы Кубка, финалы Кубка проводить в Киеве на центральном стадионе.
Наступні роки були позначені прагненням команди здобути перше місце в групі. Автомобіліст очолювали у той час Віктор Жилін, Валерій Стародубов. Грали такі майстри шкірного м'яча, як Микола Батюта, Євген Наумов, Валентин Журба.
У нас дуже були, дуже була сильна команда, у нас гравці підбиралися, підбиралися дуже, дуже строго, дуже, дуже принципіально. І, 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 і вони були виховані на, на традиціях своїх. Тому що наша команда була найкраща, і тому, тому, тому в той час, в той час, в той час. Та команда сьогодні, я думаю, що та команда це сьогодні України вища ліга. Тому що на нас ходили батьки, на нас ходили Ж- Жінки, у нас ходили друзі. Ми не могли погано грати. У нас були е, прекрасні тренера. І це і е, Валерій Андрійович Стародубов, це Віктор е, Степанович Жилін, е, це і Ніколай Петрович Сосюра, це і, і, і Кащей, е, це і, е, і Пєстриков, дуже прекрасна людина була.
Більше десяти років житомирська футбольна команда носила назву «Спартак». У її складі на поле виходили талановиті футболісти Стефан Баран, Ігор Талько, Володимир Шишков, Микола Васютін, Юрій Леонов. На тренерському містку працювали Віктор Банников, Андрій Біба, Олександр Іщенко. Усі вони залишили свій неповторний слід в історії клубу. Проте, на жаль, серйозних успіхів «Спартак» так і не досягнув.
Действительно, это все было э, настолько искренне, настолько люди отдавались футболу. И, значит, даже дело было не в тех сорока рублях, которые нам платили премиальные. А дело было именно в том, что вот мы когда шли, когда этот народ приходил, и когда мы это все видели, это была высочайшая ответственность. И вот, наверное, тот постулат, что футбол прежде всего для болельщика, мы тогда как раз по- по- понимали и воспринимали это как э, пункт первый, что футбол именно для болельщика. И мы не могли играть плохо, мы не могли не отдаваться игре. И поэтому и был, так сказать, ре- футбол в Житомире, был результат. Еще раз повторяю, всегда б- был самый главный показатель – это заполненная трибуна.
Сезон тисяча дев'ятсот дев'яностого року мав реабілітувати відроджений рік тому Полісся. На посаду начальника команди був призначений Зая Авдиш, а головним тренером – Валерій Стародубов. Зая Авдиш, який є вихованцем житомирського футболу, потім тривалий час грав і працював як тренер у командах Росії. Про цей період він згадує таке.
девяностый год это была команда, которая готова была играть уже повыше, чем во второй лиге. Раз. Команда была дисциплинирована. Раз, два. Игроки пришли хорошие. Сечин, потом Хруслов. Ну и наши Стихарчук, тут Баран эти были, хорошие ребята были. Тут, ну, дисциплина была раз в команде. И появилась любовь к футболу, житомирский футбол, который был еще в шестьдесят седьмом году, который на протяжении того, когда они выиграли, играли с СКА Житомирское Полесье. Мы, у нас появилась хорошая команда. Чутье было какое? Во-первых, в сборную команды Украины входило много игроков. Много было подвижности, движения. Не было какого-то разгильдяйства, как вот сейчас оно смотрится, но не было такого. У нас дисциплина была в первую очередь. На дисциплине построили мы команду.
У ті роки розквітнув талант найкращого бомбардира житомирського футболу та другої союзної ліги Володимира Шишкова. Саме він встановив рекорд, забивши сто вісімдесят вісім м'ячів у ворота суперників.
Ну, в Житомире всегда ровная команда была у нас. Просто то, что, ну, как-то так не, не очень везло в, в плане того, что не попадали в призы. Ну, кубковый характер был у ребят тогда. Э, восемьдесят шестой там, когда поразбивали, вот это команды сделали тогда, вот в восемьдесят шестом лучший стал вместе с, эти- с этим самым, с Олейниковым, бомбардиром лиги тогда, тридцать мячей забил, это тоже это в команде мастеров это много было. Потому что тогда, ну и футбол был, по-моему, чуть-чуть. Сейчас играют, <laughs> по большому счету, за деньги, а мы тогда, ну как, да, были условия получше, чем обычно, но <laughs> мы за флаг играли, в принципе. Потому что тогда и за границу, когда пе- попадал, так, мне даже и так предлагали, той же Болгарии остаться, говорят, через полгода мы тебя нелегально можно было. <laughs> В Польше то же самое, но это нереально было. Я, семья была здесь, и родители, и все еще живы были.
На початку дев'яностих у незалежному чемпіонаті України Житомирщину представляла команда «Хімік». Особливо вдалим став сезон дев'яносто четвертого дев'яносто п'ятого років. Наші гравці фінішували четвертими. Воротар Аркадій Боталов увійшов до трійки кращих голкіперів України. Команда повертала вболівальникам надію.
За один сезон команда сумела возвратить Житомиру первую лигу и начали понемногу подниматься. Вот в девяносто четвёртом году, можно сказать, что уже надежды болельщиков начали оправдываться. И вот в сезоне девяносто четыре девяносто пять «Химик» впервые заговорил о повышении в классе. Команда финишировала буквально в шаге от высшего эшелона. После нескольких удачных сезонов, э, снова полос-, пошла полоса неудач. И хотя по инициативе Авдыша, э, руководство области пошло на то, чтобы клуб «Химик» снова возвратить, э, под свои знамена Полесье, э, ему был статус дан, э, самоуправляемого хозрасчетного клуба. Президентом клуба стал Авдыш. Но удержаться на хорошем уровне команда не сумела. И в девяносто девятом году, в сезоне девяносто девять две тысячи, команда вновь покинула первую лигу.
На початку століття команду очолювали відомі тренери Анатолій Заяєв і Юхим Школьников. Вони заклали фундамент, завдяки якому на чолі із Заєю Авдишем команда за один рік завоювала кубок другої ліги, а в одинадцятому чемпіонаті, повернувшись знову до першої, ледь не вийшла одразу до вищої ліги.
семь тысяч человек поехал туда, это Лушкин был. Вот он поехал туда, все, все люди поехали. И Сафиуллин Равиль высказал тогда свое мнение, что Житомир был сильнее. Мы нас просто схватили судьи. Мы должны были в высшей лиге быть вообще в любых случаях.
Настроение всегда было перед каждой игрой боевое, так скажем. Потому что как бы во главе с президентом он не давал нам расслабиться, и на каждую игру выходили с полной отдачей. Для того, чтобы как бы победить и с болельщику, зрителям показать хороший футбол. Тогда был шанс с первой лиги попасть в высшую. Вот. До этого как бы выходили со второй в первую и сразу же могли подняться еще раз в классе. Но из-за того, что у нас есть хорошие судьи, неподкупаемые, вот, честные, мы все-таки остались в первой лиге.
У середині минулого десятиліття в історії житомирського футболу настала смуга невдач, невиразних гравців і тренерів. У другій лізі грали одразу дві команди – Полісся і Житичі. В непридатність прийшов і центральний стадіон. Змінювались щороку керівники області, а глядачі все також залишалися без можливості вболівати за житомирську професійну команду. Але розвиток футболу в області триває попри все. Незважаючи на фінансову нестабільність у державі, обласна державна адміністрація, обласна рада, управління сім'ї, молоді та спорту, обласна федерація футболу не опустили руки. Щороку на Житомирщині проводиться чимала кількість турнірів різного рівня.
Незважаючи на те, що на сьогоднішній день немає професійної команди на Житомирщині, футбол продовжує дуже бути популярним в нашій області. Наша першість завжди починається з зимового чемпіонату. Затим починаються кубкові змагання на призи газети Житомирщини, чемпіонат області вищої, першої ліги, дитячо-юнацька спортивна ліга, змагання з футболу серед школярів на призи клубу «Шкіряний м'яч», дівочий футбол, кубок пам'яті президента Житомирської обласної федерації футболу Валерія Андрійовича Стародубова, Кубок Баннікова, це перший президент Федерації футболу України, наш земляк, ми також проводимо цей турнір, Кубок Анатолія Кириловича Пузача. Дуже багато змагань проводиться і серед дівочих та жіночих команд.
Відзначення сторіччя житомирського футболу є однією з головних подій дві тисячі дванадцятого року у нашому регіоні. Сторічний вік для найулюбленішого виду спорту – це не фініш, а навпаки, старт для нових звершень, переконані керівники області.
Звичайно, в певній мірі, святкуючи цей ювілей, я скажу, гірко на душі, тому що, маючи такі традиції, такий потенціал, таких талановитих футболістів, я скажу, в нас зараз біля двох десятків наших вихованців грають в різних командах футбольних нашої країни. Потрібно всім разом нам зібрати вихованців тих, які є в нашій області, які грають в багатьох командах, і, звичайно, організувати футбольне господарство для того, щоб наша команда грала в професійній лізі.
Зараз наше головне завдання, щоб відродити професійну команду в області. Особливо в рік Євро дві тисячі дванадцять, дороги до якого проходять через нашу Житомирську область, ми повинні показати приклад, як потрібно активізувати футбол на Житомирщині. Я хотів би привітати всіх вболівальників, всіх спортсменів, футболістів з цим святом. І я думаю, що ми зробимо разом все для того, щоб футбол Житомирщини займав чільне місце в нашій державі.
Сьогодні ми, слава Богу, маємо досить такий динамічний розвиток аматорського футболу. І я скажу свою власну думку, власне бачення, що для нас, чиновників, може ще краще, більше, вагоміше питання, щоб футбол був масово набрав характеру. Ми маємо свій обов'язок наступний. Певні кошти невеличкі, ніби для репетиції, ми вклали вже у реставрацію і відновлення центрального стадіону. Зараз вже ми прийняли рішення, що за підсумками Євро дванадцять, коли ми завершимо всі необхідні роботи у цьому плані, у другому півріччі ми активно будемо займатися реконструкцією і відновленням роботи центрального стадіону, щоб запрацювала футбольна команда і ми гордилися, як гордилися колись Авангардом, Поліссям і не тільки. Так що добре, що ми не забули, що є сторіччя житомирського футболу, і ця дата нас зобов'язує і кличе до конкретних кроків, ми їх будемо обов'язково здійснювати, і молодь нас в цьому плані також обов'язково підтримує.
Великому футболу у Житомирі бути. У цьому усі ми впевнені. Цього ми дуже прагнемо. Ми переконані, що юні вихованці житомирського футболу невдовзі обов'язково вийдуть на оновлений центральний стадіон у складі професійної команди і разом із вболівальниками заспівають гімн футбольної команди «Полісся».
Над стадіоном знов бадьора пісня, очікує народ на диво гол. Закохані житомирці в Полісся, закоханий Житомир у футбол. Полісся, Полісся, Полісся моє, як треба м'яча чемпіону заб'є. Полісся команда на довгі роки, і сяють в Поліссі футбольні зірки. Дружин футбольних знаємо багато, в Полісся теж традиції міцні. Футбол, футбол, як неповторне свято, вирує в поліській стороні. Полісся, Полісся, Полісся моє, як треба м'яча чемпіону заб'є. Полісся команда на довгі роки, і сяють в Поліссі футбольні зірки. Над стадіоном знов бадьора пісня, очікує народ на диво гол. Закохані житомирці в Полісся, закоханий Житомир у футбол.